Переходимо до нашої головної теми. Верховна Рада розглянула у другому повторному читанні законопроєкт номер 10242 з довгою назвою «Про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації, що обробляється у публічних електронних реєстрах, та посилення кримінальної відповідальності під час дії воєнного стану за кримінальні правопорушення у сфері використання інформаційно-комунікаційних систем. По суті, цей законопроєкт пропонує посилити кримінальну відповідальність за несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації з різних реєстрів. Автори законопроєкту в пояснювальній записці пишуть, що цю відповідальність треба посилити саме з огляду на воєнний стан. Але різні правозахисники, антикорупційні активісти, медійні організації та журналісти вважають, що законопроєкт створює загрозу для боротьби з корупцією та свободи слова.
Так, зокрема, до цієї теми медіарух закликав Раду не підтримувати цей законопроєкт, адже він несе загрози для свободи слова. І згодом сьогодні також була інформація про те, що Комітет Верховної Ради зменшив покарання. Про це Радіо Свобода повідомив член правоохоронного комітету Андрій Осадчук. Замість раніше запропонованих від 5 до 8 років позбавлення волі, тепер депутати пропонують від 2 до 5 років покарання. Так, ну детальніше про цей законопроєкт і чи несе він загрозу, власне, свободі слова в Україні, ми поговоримо з народною депутаткою України Юлією Яцик. Вона прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, пані Юлія, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Так, ми вас не чуємо, а повторіть ще раз, будь ласка.
Добрий вечір, я вас чую.
О, тепер ми вас теж чуємо, чудово.
Добрий вечір. Супер.
Так, пані Юлія, оскільки ви є однією із співавторів законопроєкту, розкажіть, будь ласка, про його мету і, власне, його необхідність.
Ще у 2021 році Верховна Рада України прийняла законопроект про публічні електронні реєстри. Відповідно, приблизно станом на 2020 рік таких реєстрів було понад 350, і держателями таких реєстрів були 80 державних установ. Тому в цьому ж законопроекті була запроваджена відповідальність, дисциплінарна, адміністративна і кримінальна відповідальність за несанкціоноване втручання в такі реєстри, зміну відомостей в реєстрах шахрайським способом, зміну даних або розробку шкідливого програмного забезпечення, яке спотворює або знищує відомості в таких реєстрах. І саме тому виникла необхідність у приведенні до відповідності цього закону норм діючого Кримінального кодексу України, який вже передбачав відповідальність за несанкціоноване втручання в інформаційні електронно-комунікаційні системи мережі і системи. Саме тому цим законопроектом фактично вносилися три новели. Це уточнювалося, що до таких інформаційних електронно-комунікаційних мереж і систем відносяться державні реєстри, ну це очевидно. Друге, це запроваджувалася відповідальність саме державних службовців, службових осіб і посадових осіб, у функціонал яких відноситься ведення таких реєстрів, внесення відомостей, там, доступ інформації до таких реєстрів і таке інше. І третє – це посилення відповідальності на час запровадження воєнного стану в Україні. Тобто, якщо наслідки витоку такої інформації або знищення під час воєнного стану є більш суттєвими, то й відповідальність повинна регламентуватися окремою нормою кримінального законодавства. Тому такі норми були запропоновані цим законопроектом, однак чомусь журналістська спільнота дуже негативно сприйняла його, оскільки вважає, що він несе загрозу для незалежності журналістської діяльності або свободі слова в Україні. Про це хочу запевнити, що це точно не так, тому що на сьогодні вже в Кримінальному кодексі існують такі норми, які застосовуються до осіб, які вчинили кримінальні правопорушення. Це відповідальність за несанкціоноване втручання в інформаційні, електронні телекомунікаційні мережі, системи, за виток інформації, за спотворення інформації. Це 361, 362, 363 статті Кримінального кодексу. Тобто вони вже існують. Фактично ми лише приводили у відповідність до діючого закону діючі норми кримінального законодавства. Тому
Так. Я ще хотіла запитати у вас, наскільки я розумію, що це саме мова йде про публічні реєстри. Розкажіть саме про які це реєстри, тому що багато журналістів роблять різні новини, розслідування на основі декларацій, зокрема держслужбовців. Розкажіть, будь ласка, чи включатимуть ось ці реєстри?
дивіться, ну, по-перше, реєстра декларацій у нас немає. Є, наприклад, публічний реєстр, єдиний демографічний реєстр, є єдиний державний реєстр фізичних і юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, є державний земельний кадастр, реєстр транспортних засобів, реєстр будівель і споруд, реєстр державних
Так.
Так, щось у нас зник зв'язок з нашою гостею, можливо, відключення світла.
Так, вибачаюся. Тому ці реєстри, оскільки вони є публічними, то є певна процедура отримання інформації, доступу до цих реєстрів тих осіб, які у зв'язку з своєю професійною діяльністю повинні отримувати таку інформацію.
Так.
Наприклад, це нотаріуси, адвокати, журналісти, слідчі правоохоронних органів. Вони мають право отримувати таку інформацію з реєстрів, а навіть фізичні особи, пройшовши певну процедуру, там, направивши запит, сплативши там символічні кошти, вони можуть отримувати такі дані. Проте, якщо ми кажемо про декларації, наприклад, то відомості про декларанта і членів його родини, наприклад, відомості про місце проживання, вони зазначені одним словом адреса. Тобто повністю назва населеного пункту вулиці не зазначається, не є відкритою.
Угу.
Ну, це очевидно і зрозуміло, да, що, наприклад, військовослужбовець, який подає декларацію, не повинен зазначати, де проживають його близькі родичі або де знаходиться його домівка чи там якесь інше майно, бо це становить загрозу. Але журналісти, там, виконуючи якісь, здійснюючи якісь розслідування чи виконуючи якийсь матеріал, формуючи, мають отримати таку інформацію, мають можливість доступу. Тут важливо відрізняти професійну журналістську діяльність від діяльності викривачів. Про те, що писав там Юрій Ткач, що цей законопроект нібито становить загрозу для викривачів. Так от хочу сказати, що викривач – це такий суб'єкт кримінального процесу, який просто повідомляє про те, що йому стало відомо про вчинення кимось або готування кимось злочину. Він звертається з цією заявою до правоохоронців, правоохоронці вносять відомості в ЄРДР, порушують кримінальну справу, і вже суб'єктами збирання доказів і отримання інформації з реєстрів є саме правоохоронці. Викривачі не мають доступу такого вільного до таких реєстрів і не повинні мати, і це не пов'язано з їх діяльністю. А навіть якщо б вони і мали такий доступ, то вони не суб'єкти зібрання доказів, і такий доказ буде неналежним і недопустимим. Тому тут, ну, трошки маніпуляція з боку певних блогерів. Журналіст, наприклад, якщо він збирає інформацію, то він повинен отримати її у належний законний спосіб і оперувати такими даними, отриманими законно. Якщо ця інформація отримана незаконно, то він і не може спиратися на неї, бо він повинен тоді, ну, якщо у разі позов, наприклад, буде якийсь про захист честі і гідності, журналісту потрібно буде доводити, у який законний спосіб він отримав цю інформацію. Тому Тут немає ніяких загроз для законної журналістської діяльності, ну, та іншої професійної діяльності тих людей, які так чи інакше, наприклад, матимуть доступ до таких реєстрів. Більше питань на комітеті виникало саме доступу у нотаріусів. Бо нотаріус, вчиняючи правочин в інтересах третьої особи і перевіряючи інформацію про накладення арештів на майно, наприклад, або про право власності, чи законне тут втручання нотаріуса в таку систему? Бо він же не в інтересах власника, а в інтересах третьої особи отримує ці дані. Але ми це врегулювали на комітеті і питань не було.
Так, ми вже знаємо те, що Верховна Рада таки не набрала необхідної кількості голосів для ухвалення цього законопроєкту і його відправили на повторне друге читання. Скажіть, будь ласка, що саме в ньому необхідно змінити?
Так. Ви знаєте, поспілкувавшись сьогодні з колегами, я побачила, що більше якийсь такий переляк був у деяких колег, які просто в очі не бачили цей законопроект, не розуміють його зміста, начиталися блогерів, різноманітних критиків цього законопроекту і просто не вникали в суть цього законопроекту. Тому вони побоялися осуду і не проголосували. Хоча я ще раз наполягаю на тому, що загрози для журналістів і тих, хто веде журналістські розслідування, для свободи слова, для журналістської діяльності чи іншої професійної діяльності він точно не несе. Він більше
Так, але... Угу.
стосується і більше загрозу він несе для тих осіб, наприклад, правоохоронців або державних реєстраторів, або тих, хто так чи інакше залучається до ведення тих реєстрів, тому що от я працювала адвокатом, дуже багато справ було в певний проміжок часу, десь 14-17 рік, коли власник майна, прокидаючись на ранок, бачить, що в реєстрі він вже не власник майна, а власник третя особа. Коли Державна реєстраційна служба, користуючись там певною прогалиною в законодавстві, надавала доступ до реєстру третім особам, шахраям, і вони просто за одну ніч змінювали власника майна в реєстрі. І потім справжній власник змушений був роками ходити по судам і доводити ці шахрайські дії і визнавати за собою право власності, але це вже довга тривала історія. Так от, найбільшу загрозу цей законопроект несе саме для тих, хто несанкціоновано втручається в діяльність цих реєстрів. І акцент на всіх цих нормах кримінального законодавства саме про несанкціоноване втручання.
А скажіть ще, будь ласка, чи буде загалом комітет якось доопрацьовувати закон для того, щоб за нього проголосували, власне, уже в другому читанні?
У будь-якому разі ми будемо дослухатися до таких раціональних пропозицій журналістської спільноти, яка там вважатиме щось доповнити чи змінити. Ми завжди відкриті для діалогу, і комітет завжди реагує на будь-які звернення зацікавлених осіб, сторін, учасників процесу кримінального, що будуть не просто там галасливі, галасливі пости, які не стосуються зміста законопроекту, а дійсно реальні раціональні пропозиції. То чому б ні? Всі члени комітету абсолютно раціонально підходять до законотворчої діяльності, враховують ті пропозиції, які дійсно мають місце.
Так, пані Юлія, дякуємо вам велике, що приєдналися до нас сьогодні і розповіли трошечки детальніше за цей законопроєкт.
Так, дякуємо, пані Юлія.
Нема за що, звертайтеся.
З нами була народна депутатка Юлія Яцик.